Задля недопущення і попередження шахрайства буковинські поліцейські постійно здійснюють з краянами роз'яснювальну роботу. У громадських місцях, підприємствах, установах та організаціях поліцейські розміщують листівки та плакати із загальними правилами протидії шахрайству, розроблені Національною поліцією України.
Національна поліція України застерігає. Якщо купуєте через інтернет, пам'ятайте, продавець може бути шахраєм.
Візьміть, будь ласка, інформаційну листівку, як не стати жертвами шахраїв.
Обирайте після плату. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Щоб якомога більше людей дізналось, які схеми використовують інтернет-аферисти та як не потрапити до пастки, поліцейські офіцери виступають на сесіях громад і відвідують автовокзали, ринки, торгові центри, магазини, лікарні та інші найчастіше відвідувані місця.
Поліцейським відділення номер 1 міста Сторожинець проводиться роз'яснена робота серед населення, як не стати жертвою шахрайства. Тому ми даємо вам буклетик такий, щоб ви довели до людей, які будуть до вас заходити, і розказували, що не, якщо телефонують до них на телефон, якісь повідомляють такі шахрайські дії, щоб вони зразу кидали слухавку і дзвонили на 102, повідомляли про дану подію.
Там поліцейські розповідають про правила, яких слід дотримуватись, щоб не стати черговою жертвою шахраїв, та роздають громадянам інформаційні листівки з порадами.
Національна поліція України розробила такі інформаційні брошурки. Візьміть, будь ласка, для ознайомлення. Щоб не попастися на ці полі.
Дайте, будь ласка.
Візьміть, будь ласка.
Закликаємо громадян бути пильними та обачними. Не дозволяйте шахраям себе ошукати. У випадку, якщо ви все ж таки потрапили до пастки аферистів, не зволікайте, одразу телефонуйте на спецлінію 102.